Шановні друзі, радий вас вітати в молодіжному просторі нашого міста, який називається YOUTH SPACE. Це дуже такий надихаючий проєкт, який ми реалізували командою громадської організації Агенція розвитку міста Южного. Ми довго до цього йшли, два місяці, скажімо, вже проєкту фактично пройшло. Цілий місяць у нас ще в запасі для реалізації, звітування. Але ми сьогодні на певному етапі, і у нас сьогодні з вами урочисте відкриття молодіжного простору. Власне, давайте привітаємо один одного. Власне, так по такому магічному щелчку пальця, наче так все швидко проходить, але не так все просто. Як це все відбулося? В першу чергу це відбулося завдяки участі нашої організації в проєкті, в конкурсі грантовому, який називався «Тримай». Це конкурс, який з, за фінансової підтримки ЮНІСЕФ, за фінансової підтримки там, німецьких, я не можу там банк, банку, да, організації ЮЗАП, Міністерства молоді і спорту України. І, власне, ми, заручившись підтримкою Южненської міської ради, комунального закладу позашкільної освіти «Мрія», своєю командою подали заявочку. От, ми витратили купу часу на написання заявочки, але за одну ніч повністю все переробили завдяки корисним порадам однієї дуже магічної людини. Власне, за два тури відбору відбулася магія, і ми виграли півмільйона гривень на те, щоб реалізувати цей проєкт. От, була перемога, було очікування фінансування майже місяць. Ми, чесно, до такого не були готові, бо нам треба було дуже швидко починати ремонтні роботи, і бо два місяці ми хотіли за місяць зробити ремонт, а за два місяці проводити заходи. Власне, трошки так не сталося, тому ми перший місяць робили ремонт власними силами, ми ходили по школах, інформували людей про те, що буде такий проєкт. І потім, коли зайшли вже гроші, почали тут активну фазу ремонту. От, власне, трохи перелякалися через те, що була така затримка. Для нас це було трохи неочікувано. Ми ходили по школам, в тому числі це в укритті відбувалося, коли була тривога, яка зривала нам заходи. В кожній школі розказували про цей проєкт, його переваги для учнівської молоді, старшокласників. Власне, трошки проінформувавши людей, долучили школярів і тих, хто з нами співпрацює, до ремонтних робіт. Ми, власне, коридори і сходи робили ремонт власними силами. Якось так це відбувалося. Нам дали місцевий бізнес ліса дали для того, щоб ми змогли це зробити більш швидкіше, швидше і якісніше. Власне, так потроху відбувалося. Трохи фоточок.
От. Е, власне, в цій кімнаті ремонт робили дівчата і хлопці, яких ми наймали. Це вже була профінансована історія. І тут повністю ми все зробили, скажімо так, як з нуля. Да? От, е, за рекомендацією ЮНІСЕФ в обов'язковому порядку був включений, е, включений в проект е, кондиціонер. Власне, влітку тут буде окей. І це, напевно, е, в, в П Т Д Ю «Мрія» єдина кімната, яка буде з кондиціонером. Е, Так, нас консультував місцевий дизайнер стосовно розміщення, кольорової гами.
Поки що.
Якось так це було в пропозиціях. Ми обрали собі таку стелю, нам сподобалось на проектній пропозиції, власне, ось вона, і кольоровий стиль з цієї картиночки. А, їхали далі, ну і залучали багато партнерів. І у нас був такий технагляд у виді наших дітей, які входили і казали, що все ок, все класно, можна приймати роботу. А, власне, що таке простір YOUTH SPACE, так? Повернемося, це молодіжна територія, це нові знайомства, пошук однодумців, прокачка скілів. Тут люди займаються неформальною освітою, дуже гарні відгуки отримуємо вже. Простір для самовираження підтримки, вплив молоді на розвиток міста через майбутню молодіжну раду і ті проекти, які в нас паралельно йдуть. Круті можливості для активних і креативних, сучасний коворкінг з офісною технікою, кулером, кавомашиною, принтером і купою всього, що тут є. І це все безкоштовно для тієї молоді, яка проживає в місті Южному. А таких людей у нас аж вісім тисяч людей. Насправді ця кімната така маленька, але вона перша, і це, я сподіваюся, дуже буде потужним і великим поштовхом на майбутнє для того, щоб ми в місті змогли відкрити або побільше кількості центрів, або молодіжних просторів, або великий центр, де би могла молодь теж збиратися. Власне, все, що тут є, це для людей безкоштовно. Кожен день у нас захід запланований, а в деякі дні навіть по два, як сьогодні або вчора. От. Власне, двадцять майстер-класів, семінарів неформальної освіти на, на цей місяць, англійський розмовний клуб, шість разів на, в цьому місяці вже пройшли перші заходи. І окремо заходи дозвілля, це ігротеки, кінопокази і все, що люди хочуть самі. Стосовно дозвілля, у нас була, наприклад, ігротека, грали, грала молодь, одинадцять людей нас одночасно було за столом, грали до десятої вечора. На наступний день сказали, мало, можна ми ще сьогодні теж проведемо. Власне, це можливість для молоді, яка хоче і їй треба, от, мати простір, де це можна проводити. Це все доволі таки культурно і класно. Психологічна підтримка для молоді. У нас є свій в організації психолог. Юлічка надає онлайн та офлайн індивідуальні консультації. Кому треба, молодь звертається. Це все теж за підтримки. Вчора у нас була ві ар-сесія для школярів четвертої школи, які в рамках дня інформування про мінну безпеку дізналися про, скажімо, виклики і можливості для цього, нову інформацію для себе. І плюс скористалися, опанували такий новий вид, як ві ар-окуляри.
Це ігротека, про яку я вам розказав. Це ми спілкувалися, до нас приїжджала Марічка Чилай, вона у вас в молодіжній раді ЮНІСЕФ. До нас приїжджала розказувати про можливості для молоді. Вже, скажімо, перший захід від неї відбувся, очікуємо наступний, вже, здається, на цих вихідних. Стосовно апшифта, ні, не приїхав Роман, обіцяв приїхати. Немає Романа, це інший проєкт.
Є, є Роман.
Є Роман? Ні, не той Роман, не той, не той Роман.
Ні? Значить,
О, є у нас теж партнери і партнери ЮНІСЕФ, організація називається «Потрібні тут». Вони е, дуже потужний проєкт реалізовують на півдні України. Власне, для Одеської області е, в проєкті «Апшифт», який допомагає учням е, старших класів і молоді зараз вже до двадцяти одного року е, опановувати проєктний менеджмент. Е, в рамках цього проєкту в від Южного вже потрапило і пройшло навчання дві команди. Вони тут, хто, хто з, з апшифту, помахайте ручкою, щоб вас побачили, вони там ще й в коридорі. Не всі влізли в коридорі. Так. А, від першого проєкту «Медіакомпас» вже учасниця одна буде читати сьомого квітня, от через кілька днів, та буде читати вже е, семінар про фейки, про медіаграмотність. Власне, ми дуже щасливі приймати будемо в цьому молодіжному просторі. Це така синергія, круто, коли молодь сама, це Оля, щоб ви розуміли, одинадцятий клас, вже буде реалізовувати себе як спікер. І це, як на мене, дуже крута історія. І там буде ще окрема серія заходів, які будуть теж профінансовані ЮНІСЕФ для молоді міста Южного. Це тільки перший, ну, перший початок. І другий проєкт – це молодь з музична. Вони хочуть організувати рок-фестиваль, якщо не помиляюсь, кінець травня, червень, так? Коли ви плануєте? Травень-червень. Орієнтовно в Южному відбудеться молодіжний рок-фестиваль. Власне, це все стало можливим теж за підтримки ЮНІСЕФ. Ми їм дуже вдячні за те, що імплементують багато можливостей для молоді міста. Якщо говорити ще про які проекти сюди до нас заходять завдяки ЮНІСЕФ, це на наступному тижні в Южному чотири дні проведе е, організація, яка називається, ой, слухайте, Закарпаття. Культурна Культурний, культурна платформа Закарпаття, та вони в Южному будуть проводити заходи з креативних індустрій.
Культурна.
Для, в першу чергу це буде стосуватися так само школярів від десяти років. В кожній школі окремо пройде захід на теми там, створення музики, звукозапис, креативні дизайнерські історії, акторська майстерність, там ще інші, режисура. Власне, все це відбудеться в школах спочатку, вечорами, понеділок, вівторок, середа і четвер. По вечорах тут буде відбуватися вже такі більш потужні майстер-класи з цих самих тем для молоді, яка, якій це цікаво. Це буде наступний тиждень, ми теж дуже вдячні за, за цей проект для Южного. Ось приблизно так це відбувається в інших містах.
Власне, проект YOUTH SPACE, ми його запустили, будемо раді кожному, хто тут є. Дякуємо дуже за підтримку і Южненській міській раді, і ЮНІСЕФ, і всім, хто тут нам допомагав. Власне, у мене все.
Молодці. Я хочу сказати про те, що от Ілля каже, що два, два місяці, третій, ми працюємо, робимо. Але насправді мені здається, що десь приблизно в цей самий час, принаймні було тепло дуже, коли ми вперше з-, проговорили про молодіжну раду, молодіжний центр і взагалі щось для молоді в місті. І були у нас такі певні спочатку, ну не все йшло гладко, да? Не все одразу хотілося раз, два, зробили все, приміщення. Е, дуже довго спочатку з приміщенням визначались, дуже довго визначались, як буде, не підтримували, м, деякі депутати цю тему. Тобто легко не було. І тільки завдяки, е, мені здається, що наполегливості Іллі і його команди, е, відбулося те, що відбулося сьогодні. Тому що, е, тут, знаєте, у влади головне не заважати. Коли ти не заважаєш і є підтримка стороння, то ось воно виходить, і є люди мотивовані, які готові це робити, то виходить те, що вийшло сьогодні, що ми бачимо гарний простір. Мені коли Ілля показав спочатку, при-, прислав якесь відео, думаю, що за ерунда, якийсь, де він, вибачте, таку бомжашний, що? А потім раз і круто. Е, мені приємно сьогодні знаходитись тут, приємно, що якоюсь дрібничкою я, м, дочетна до цього, і, е, приємно, що нас підтримує дуже велика міжнародна організація, така як ЮНІСЕФ, тому що ЮНІСЕФ у нас реалізує не перший проєкт, і я дуже сподіваюся, що не останній. Ми готові працювати, готові співпрацювати, готові входити в різноманітні проєкти, тому що на сьогодні це є можливість реалізувати всі наші оці такі, може, десь і безглузді ідеї, але реалізувати і, і, і дати можливість молоді реалізовувати себе. Тому вперед, гарної вам роботи, дякуємо за співпрацю і, і в подальшому також сподіваємось всі разом робити гарне для нашого міста і для нашої громади.
Всі, хто, ну, всі, хто причетний, да, ну, воно зрозуміло, трохи, трохи зрозуміло, але треба їх представити.
А ми зрозуміли.
Антон Ткаченко, будь ласка. З Антоном дуже багато писали проектні заявки, це людина по оформленню документів і організації електронних там сервісів, ну, принаймні у нашій організації. Юлія Міщиха, будь ласка, до нас. Це наш психолог, наш натхненник, дуже позитивна людина. Власне, дякуємо, Юлічка, за твою роботу і за твій досвід.
Дякую.
Юля проводить багато семінарів в школах для, для учнів з психології і на теми дотичні до цього. Вітя поки що тримає фотоапарат. Віктор Лі, власне, координатор проєкту і людина відповідальна за цей простір. Завиходь до нас. Да. А, це ще не всі, бо, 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 скажімо, є робота, людям заважає трохи. Я вам представив тільки частину команди, але вони заслуговують на ваші оплески. Давайте ще разок.
Слово ЮНІСЕФ, прошу.
Доброго дня, шановні учасники. Для нас дуже велика честь бути сьогодні присутнім на прекрасному відкритті цього молодіжного простору. Ми дуже раді співпраці з Южненською міською радою, з усіма партнерами, які долучилися, з ініціативною молоддю. Цей проект, він, ми хочемо дуже, щоб цей проект він став таким імпульсом та поштовхом подальшого розвитку та креативного мислення в Южному. Ми дуже сподіваємось на те, що цей простір буде використовуватися, люди будуть сюди приходити, молодь буде сюди приходити, і ми усіх заохочуємо. Як організація ЮНІСЕФ, Дитячий фонд ООН, ми працюємо в різних напрямках. Це і захист прав дітей, і підтримка молоді, зокрема в таких проєктах, та багато-багато іншого. Ми дуже сподіваємось, що ви будете тут надихатися та будете обговорювати багато цікавих ідей, які стануть таким подальшим імпульсом для вашого розвитку. Я хочу, щоб вся молодь, і не тільки южненська, але й южненська, зокрема, оскільки ми сьогодні з вами, пам'ятала та знала про те, що все, що ви плануєте, все це можна зробити та все можна досягнути, якщо ви маєте мету, якщо ви маєте чудову команду. І ми хотіли б дуже, щоб цей простір вам допомагав збиратися та надихатися один одним та рухатися вперед і рухати вперед країну, в якій ви живете. Ми будемо підтримувати та будемо завжди стояти поруч, тому звертайтеся до нас, надихайтеся та пропонуйте ваші ідеї і сподіваємось на подальшу співпрацю. Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Передаю слово також колезі Данилу.
Е, да, мене звати Данило, я офіцер якраз з питань молодіжних програм та проєктів Одеського регіонального офісу е, Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Це таке довге представлення. Е, дуже дякую, що мене назвали магічною людиною. От, ну. <laughs> Але е, дійсно це було дуже важливо, щоб...
Та це були ви.
Секрет.
Ну, вже, вже все сталося, то, то можна трошки цей.
Так, так, так.
Е, було дуже важливо, щоб е, в Южненській громаді молодіжний центр з'явився. Коли ми тільки починали цю роботу, власне, з Іллею, з місцевою владою, е, я знаю, що деякі спроби того, щоб такий молодіжний центр тут з'явився, вони йшли не тільки з минулого року. Це вже історія, яка триває понад п'ять років, коли в різних модальностях були спроби створити молодіжний центр. Насправді зараз ми говоримо про це, про те, що це сталося. Так як зазначав Ілля, в рамках проєкту «Тримай» він є обмежений в часі. Але в часі не є обмежені ви. Дуже хотілося би, щоб всі ці напрацювання, щоб цей молодіжний простір став поштовхом, щоб після тих трьох місяців, коли вже не треба буде подавати три відра звітності в ЮНІСЕФ, ви все одно Проводили тут заходи, ви все одно тут збиралися, ви все одно отримували тут для себе розвиток і натхнення. Ми нещодавно були на зустрічі в інакшій громаді, і там голова громади сказав дуже правильно, з моєї точки зору, річ, що зараз наша країна перебуває в стані війни фактично. І немає, власне, сенсу в тому, якщо в громаді не залишиться людей, ті, які далі потім будуть тут жити і цю громаду розвивати. Тому це дуже важливо, щоб, навчаючись тут, отримуючи навички тут, ви залишались тут і привносили і розвивали свою громаду. Зі свого боку також хотілося б попросити місцеву владу, бо так чи інакше ЮНІСЕФ не зможе. Ми і далі плануємо підтримувати Южненську міську громаду, вибачаюсь, портаментальську міську громаду.
Ще ні. Ще коли буде, коли буде рішення Верховної Ради, тоді будемо називатися по-новому.
Ага, ага. То, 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 то поки що Южненську тоді. Е, міську громаду е, і далі хочемо підтримувати в різних проєктах, в тому числі пов'язаних з молоддю, але е, настане такий день колись, в будь-якому разі він настане, е, коли е, ця підтримка буде ставати меншою, меншою, меншою. І тут дуже важливо, щоб саме місцева влада була на одній хвилі з молодими людьми і могла це підхопити далі і розвивати цей напрямок далі. Бо, власне, відповідальність за розвиток громади є саме на вас. Навіть не на вас, на вас. Бо е, чому це називається громада? Бо це громада, а не влада. Е, я дуже щасливий, що ми нарешті запустилися. Я в вас дуже вірю. Я вірю, що коли е, ми сюди будемо приїздити е, час від часу, навіть по інакших задачах, ми будемо сюди до вас заходити в гості на каву. А тут буде купа людей і класних заходів.
Дякую.
Ми командою вирішили спробувати подати заявочку на проект «Тримай». Це конкурс, конкурсний грантовий проект, в якому була можливість отримати фінансування на створення молодіжного простору або центру. Це було півмільйона гривень можливість виграти. Власне, ми їх в рамках там двох турів і виграли для облаштування цієї кімнати. Треба було мати місце комунальної форми власності, це, це приміщення, воно комунальної форми власності. В співпраці з «Мрією» ми це зорганізували. Власне, організували ремонтні роботи і з власними силами, частину робили, частину підрядники робили. В всій кімнаті саме підрядники робили, щоб все було дуже гарно і файно. От, закупили обладнання на майже триста тисяч гривень. Це меблі, техніка, все, що тут ви бачите, і ще не все навіть доїхало, сьогодні доїжджає.
Власне, це все після завершення проєкту дістається мрії. От, і ми м, очікуємо, що і далі простір буде жити і буде молодь їм користуватися тут в рамках нашої співпраці громадської організації Агенція розвитку міста Южного і діяльності мрії. У нас проєкт розрахований до кінця квітня місяця. От, по, по, після завершення проєкту, власне, там, в тому числі, те, що ми в меморандумі прописали, простір буде на балансі повністю е, мрії. От, повністю все обладнання буде мрії. Ми будемо, співпрацюючи з ними, будемо так само заводити з ЮНІСЕФ сюди заходи і проводити їх в співпраці. До вечірнього часу цим, цим приміщенням буде користуватися мрія, так як в них є так само гуртки, які вони хочуть. Якщо, ну, все буде окей, так воно і відбудеться. От, я думаю, що так воно і буде. І молодь зможе по вечорах мати доступ тут і проводити ті самі там кінопокази, ігротеки і семінари, те, що заплановано.
Розкажіть, чому взагалі ви вирішили, що це важливо і зайнялися цим питанням?
О, ну, слухайте, ми провели кілька опитувань серед молоді. Результати одного ми от скоро представимо. Власне, молодь говорить про те, що немає місця для проведення там, проведення свого часу вільного. Молодь сьогодні проводить вільний час або сидячи за комп'ютерами, або гуляючи з друзями, але переважно ці прогулянки проходять в тому самому Палаці культури, там, де у нас пункт незламності, або, ну, я не знаю, якісь заклади, де продається алкоголь. Власне, ми подумали про те, що не вистачає таких, скажімо, просторів і місця, де проводити неформальну освіту. Такі простори і центри вже є в багатьох громадах в Україні, в тому числі в сусідніх поряд з нами. Ми дуже хотіли б таке саме мати. Насправді, прикладом або таким тригером, якщо можна, який на це вплинув, був, було відкриття Вознесенського центру для молоді. Ми сподіваємося теж туди поїхати до наших колег, відвідати його і їх запросити до нас. Молоді в місті багато, для, для, для дітей багато всього в місті є, для молоді мало. То, то ми вирішили спробувати цю ініціативу взяти на себе і реалізувати такий проєкт.
Розкажіть, що тут вже відбувається зараз і які плани на майбутнє?
Що відбувається? Ну, власне, вже пройшло кілька освітніх заходів. Серед них це семінар про можливості для молоді. Приїжджала у нас дівчинка, вона молодіжна радниця ЮНІСЕФ з Одеси. У нас був вчора семінар з фотографії і створення контенту, фото і відеоконтенту для соцмереж. У нас вже була ігротека, настільні ігри грала молодь, у нас був вже перегляд кінофільму, англійський розмовний клуб вже, вже відбувся і, скажімо, для дітей ві ар-сесії там, з псом-патроном на протимінну безпеку. Це тільки за п'ять днів. Я вам назвав те, що відбулося за останні п'ять днів. На сьогодні офіційне відкриття, і е, у нас на кожен день заплановано до кінця місяця заходи, принаймні один на день.
Якщо там буде все окей і по тривогам, по всьому все відбувається, люди мають без, безкоштовну можливість відвідати семінари. Це будуть семінари з тайм-менеджменту, з соцмереж, це будуть семінари з фінансової освіти, це буде статеве виховання, це буде публічні виступи, акторська майстерність, буде уроки вокалу, будуть уроки ритміки. Насправді там дуже багато різних тем. І це тільки те, що у нас в проєкті заплановано. Окрім цього, до нас приїжджають ще партнери ЮНІСЕФ, які будуть на нашій базі, в тому числі проводити семінари. Те, що я говорив, наступний тиждень з понеділка по четвер ми очікуємо по вечорах. Це креативні індустрії, вони проводять, будуть у нас семінари, принаймні два рази будуть в сфері саунд-продакшену, це створення музики, прямо і запис її, потім буде для акторської майстерності і буде з, скажімо, для дизайнерів захід. Все це анонсуємо на своїх соцмережах, сторінках, дуже багато всього. Я думаю, що в Южному такого, скажімо, не вистачало, і ми щасливі від того, від цієї співпраці, що багато, багато тепер до нас всього зайшло.
Сьогодні ми тут, бо нам важливо, щоб молодь була, у нього, у неї була розвиток. Тому ми хочемо підтримати Ілью і його початок.
Угу. Розкажіть, який у вас проєкт, що у вас є зараз?
А зараз у нас проєкт, виходить, це рок-фестиваль, ми хочемо його провести. А зараз ми домовляємося з Д К, приміщення, там люди, ось такі речі. Зараз у нас ми підписали бюджет, ми е, очікуємо, доки до нас приїде все, що нам не, все, що нам потрібно.
Угу. Чому саме рок-фестиваль?
Тому що це цікаво серед молоді на даний момент.
Угу. А які у вас плани на сам фестиваль, що там буде?
Плануємо зібрати декілька груп, е, котрі тут, котрі з Одеси, тому подібне, е, зіграти е, рок і е, ті пісні, які подобаються е, молоді,
Угу. Чому взагалі важливо розвивати якісь молодіжні проєкти, як ви вважаєте?
щоб молодь могла досягти того, чого вона хоче.
А нас е, запросила команда YOUTH SPACE. Нашу команду ми раніше приймали участь в ЮНІСЕФу, це Медіа Компас. Ось ми приймали, щоб е, побути тут і відкрити також YOUTH SPACE, бути на відкритті цьому.
Розкажіть, чому для вас це важливо?
YOUTH SPACE – це молодіжний новий простір, і це дуже важливо, щоб в нашому місті був якийсь новий молодіжний простір, щоб люди могли збиратися. Ось це дуже важливо для розвитку молоді в нашій громаді.
Розкажіть, що ви вже робили і що плануєте зробити.
Ми приймаємо участь в проєкті «Медіакомпас», тобто ми будемо проводити всякі лекції про те, чому важливо відрізняти фейки від фактів. Ось наша одна вже Дівчина з команди, вона вже буде проводити тут сьомого квітня а, про, проект, ну, спікерка буде розповідати, чому фейк, фейк це не факт.
Мгм. Е, Вам здається, що мають більше приділяти увагу е, молодіжним просторам, молодіжним проєктам?
Ну так, це важливо, тому що зараз молодь буде розвиватися і їй потрібно якесь, ну, місце, простір для того, щоб розвиватися, свої якісь ідеї втілювати.